Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! В дев'ятому фільмі від Хреста Каменяра до Хреста Кобзаря, проща генерала капелана УГВР Бориса Голодюка Павла Дніста. З вами зустрічаюсь я, Борис Голодюк. Якраз так Бог дав, що як вийшов на озеро це, то дощ на мене паде, сльози ніби святих на місці тому, де власне є кут озера, де колись стояла церква, яка поруйнована була. І два каменя з тої церкви, власне, є чудом Божим переміщені. І з того місця, де ви бачите, де два ідуть чоловіка, де сидять там дві жіночки під тополею високою, у бік той, власне, де ви бачите вишку нашу і великий магазин «Флагман». А решти фундаменту тої церкви є у насипі, який є, власне, навколо цього озера, штучно створеного комсомольцями-комуністами в п'ятдесяті роки, коли перегородили річку, котра попри село Крихівці, попри моє рідне село Загвіздя, текла, впадала в річку Бистрицю Солотвинська. В цьому місці особливо, як будете проходити, перехрестіться, помоліться, і хай Бог, Божа Мати, вислухає за всі наміри святі, ваші малі, особливо великі і славні. Саме в цьому місці вперше Божа Мати явилася над лебідкою, і тоді росли ще тут тополі. На жаль, їх вирубили, чи вже як воно сталося, бо дійсно ті тополі трохи заважали і руйнували е, власне шлях. І мер нашого міста з депутатами зробили реконструкцію озера. Я вважаю, що добре вони зробили, е, власне, оці зміни. Але ж Бог дав, що тут залишилося дерево рости, одиноке таке, саме там, під цим деревом, час від часу являється Божа Мати. І коли будете проходити, якраз за годинниковою стрілкою, торкніться цього дерева правою рукою, бажано із вервицею святою чи з іконкою, і перехрестіться, і, власне, Богу, скільки вважаєте за потрібне, помоліться, і бачите, такі на цьому дереві є Е, гелікоптерчики, ви бачите, ось як вони крутяться, так? Значить, і ми чекаємо Божого десанту. Нагадаю вам я, що саме на це озеро має зійти чудохрам семихресний металевий, з якого чудесно воскресне тисячу святих, які будуть йти по цьому озеру, по воді, обік е, парку Тараса Шевченка на вихід на вулицю Мазепу, рухатися е, власне, е, у той бік Східної України, у бік села Вовчинець, де має зійти срібний палац Богородиці. Про що говорять, дорогі мої, пророцтва УПА е, за сходження двохсот чудохрамів і нового Єрусалиму та срібного палацу Богородиці. Що щиро віримо, що це буде саме в ці осінні дні, коли, як у Фатімі, були дощі, але потім хмари розійшлися, вийшла Мати Божа і сказала португальцям і всім християнам, що Господь ласками своїми, особливо людям, поможе, якщо вони, власне, віримо ми, що так воно і буде, дорогі люди, і за це проща моя особливо є. Ви знаєте, є дев'ять днів дев'ятниці, а Бог дав, спочатку я думав, що знімлю три фільми, Бог дав три рази більше зняти. Вам прецікаво, особливо тим людям, які набожні, розказати ті певні вісті такі, що, ну, сенсаційні. І у тих вістях Бог давав знак, що біля мене були голуби саме такого сизого срібного кольору вони. І спочатку були по одному голубу, а вже в останніх трьох фільмах Бог дав три голуби. Бачите? І ось, я ж їх не приручаю, ось вони. <laughs> Бачите, три. Більше немає, щоб ви не думали. І хліб я їм не кидаю. Сидять тут вони, е, власне, у своїй молитві за кращу погоду, за ласки благодаті, не тільки для людей, а для всіх живих створінь. І пам'ятайте, що голуби е, це символи Духу Святого. На іконах зображуються вони, особливі ласки Божі мають люди ті, які стараються голубів підгодувати, е, власне, поділитись хлібчиком святим із ними, і з іншими птахами, і, звісно, із котенятами, із е, собачатами, і з тим всім, що Бог нам дав живе. Ну і хто пам'ятає відео моє ем, за суботу, четвертого жовтня і далі плюс за суботу третього жовтня. І далі плюс сім, десятого жовтня, суботу, я зняв два відео «Поклик Христа і УПА».
Не пам'ятаю, які номери, але, власне, показав вам це місце святе, на якому, як сказала Пресвята Божа Мати, колись загинуло тисячі воїнів. У попередньому фільмі я показував місце острова, ви його бачили в цьому фільмі, де поховані вони. І, власне, тут чудом Божим збережені, бачите, знову три голуби по дорозі до Хреста. Як Бог дає, дорогі мої. І три он там крука. Е, власне, і е, <clears throat> два камені збережені з тої церквиці, які молились люди, поминали їх і інших героїв наших дорогих, які в різні часи загинули і до них, і після них. Бо ця битва була десь в часі, коли була Берестецька е, ота е, битва. І, е, власне, ось оці камені, ви бачите їх. І спочатку вони були у болоті, причому болото було, вода була так, що до цього каменя першого по коліна в воді прийшов я із дерев'яним хрестом дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року. Пресвята Божа Мати явилася з Ісусом на цих каменях, благословили мене поставити перед цим каменем хрест, від якого почалися чуда, що болото почало у бік сходу, у бік півночі висихати. І, власне, ви пам'ятаєте мої фільми, що я говорив, що Божа Мати дасть до свята Покрови чудо висохнення цього болота. Так воно і сталося, люди, майже болото висохло. Чому? Тому що як висохне болото це, Мати Божа в дві тисячі тринадцятому році сказала, люди мають тисячами молитися тут. І е, тому що має початись війна в тринадцятому-чотирнадцятому році, е, Божа Мати це сказала, і так воно і сталося. Потім війна буде ще більша, сказала Божа Мати. І гугліть, батько Ігоря Гурика каже про ще більшу війну. От на мої слова ще більше йде дощ, Бог благословляє ті слова. Значить, плаче небо, плачуть святі, щоб ви розуміли це люди, тому що це розуміє меншість людей. І е, меншість людей розуміє те, що якщо до цього Христа приходити, чим більше від кожного міста, від кожного села свічі запалювати, значить, то е, час тої війни буде скорочений. Якщо б тут молилися тисячі людей з дві тисячі тринадцятого року, з осені, то ще до дня народження Тараса Шевченка, сказала Божа Мати, до дев'ятого березня мав прийти Господь і на своє двохсотріччя нас мав очолити гетьман і король України Тарас Григорович Шевченко. Вже люди не вірили, люди не молились і не моляться, пройшли роки, багато років уже.
тої страшної війни. І, ну, особливо навернулись люди в сімнадцятому році, було сходження Духу Святого. Бог дав, кілька жіночок з'явилися, які тут приходять кожного тижня, які тут окультурили місце, це посадили квіти, власне, дивляться за ними, буряни вимикають, ну і час від часу свічі запалюють. І ті люди, які отут сотнями живуть в цих будинках, серед них деякі є, які злі, най Бог простить їхні слова ті, що вони говорять, що це приходять якісь бабки, які тут ховають свої коти і собаки, перепрошую, здохлі, і тому вони тут моляться, і що вони якісь такі сякі сатанисти, бо поставили над котами, над собаками хрест, і видумують, ніби що тут являється Бог, Божа Мати, і серед них є е, серед очільників такий е, незрозумілий, колись славний депутат, але який потім став нібито е, не сповна розуму, Борис Голодюк, який, власне, говорить речі такі, що ніхто не може повірити. Е, є люди ті, які вірять, є люди, які приходять, є люди ті, які знають великі чуда Божі, які супроводжують їх, і пророчі сни, і видіння, і великі зціління, і е, по дорозі від е, Сонячного Хреста до цього хреста Бог мені дав зустрічі з хлопцем Юрчиком. До речі, Сонячний хрест був поставлений перед святом Юрія. І, власне, він мені оповів, що є інформація та, що там на місці Сонячного Хреста хочуть будувати, біля Сонячного Хреста, на місці, де розстріляли, вбивали наших українців, де непоховані тіла їхні є сотні чи, може, й тисячі, хочуть будувати якусь кнайпу, якийсь магазин, бізнесмени собі. Це страшне рішення, це безсовісне рішення. Якщо є дозвіл міськвиконкому на те, прошу передати, хто там моє відео дивляться, я знаю, з Ес Бе У дивляться, з міліції, значить, що Бог буде тих людей дуже карати. І я ту інформацію не перевірив, але той хлопчина побожний, добрий, сказав, що була людина, він не пам'ятає, як його звати, але що йому дорослі казали, що хотів там він будувати, е, власне, магазин, і Бог не дав, бо він, е, Бог йому смерть до нього послав, розумієте? Значить, і пам'ятайте, що е, це місце так же само не можна забудовувати. І е, дякую Богу, що Руслан Марцинків, мер нашого міста, депутати в більшості, особливо свободівці, особливо депутат Андріан Волгін, він тут неподалік живе, зрозуміли і разом з християнами Православної церкви України, особливо це місце, тут просто поставили хресну дорогу. Нагадаю вам, що тут могил в землі немає, Тому що Бог зберіг це місце, тут болото було багато віків, а ці хрести поставлені не е, над трупами людей, перепрошуємо, не над похованнями, а як стації хресної дороги. До них вже можу підійти, е, хоч там, власне, вдалині ще є качки, але от бачите, <laughs> Бог дав, що е, я вам показав це місце, бо саме чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року буде п'ятдесят років, як Бог мене порятував на цьому місці через Матінку Божу. Коли я біг, коли ці верби були ще малі, тонкі, отам товсті верби, під ними, власне, було джерело, і з нього вода текла, яка створювала оце велике болото. Та вода перестала текти, і, власне, в дві тисячі тринадцятому році взагалі на свято Миколая було чудо, що вода пробила фонтаном, а потім ніби це місце посвятило, розлилось, а потім вона двадцять другого травня виправилась до двадцять п'ятого травня за, за три дні. Значить, і вже після того води не було, аж поки не почали спускати, коли були дуже великі дощі. Власне, зараз до дванадцятої стації ще не можна підійти, бачите, там качечки. Це одинадцята стація, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята і п'ятнадцята. Власне, вертаюся я з вами до Хреста Кобзаря. І молитись, хто хоче, то ось перша стація, і далі де чоловік з парасолою по колу, бо стояли хрести, на жаль, поламали їх, і тільки символічно одинадцятої стації залишився хрест, дванадцятої, тринадцятої, чотирнадцятої, повторюсь я, і першої, і там вдалині є ще четвертої стації хрест. Е, Матінка Божа зустрічається з Ісусом, ви пам'ятаєте. Прошу відео зупинити, на хрест подивитись, щиро помолитись, ім'я Отця і Сина Святого Духа, поможи нам Боже, все святе і Боже. Я ж вам хочу показати, що на цьому камені є чудо. Я показував у попередніх відео, що спочатку камінець був маленький, такий як дитяча долонька, такий як яєчко куряче. Зараз він почав рости, то саме на цьому місці являється Христа Божа Мати, у бік Вовчинця, де має срібний палац її стати, і в бік Листя, мого рідного села, у бік півдня, являється Ісус на золотий камінь, Матір Божа на срібний. Молитва людей на це місце, якщо вони прийдуть, це все одно, що сім разів би вони поїхали в Зарваницю, нагадаю вам я. І, власне, є напис, зробіть стоп-кадр і почитайте, що тут пише, дорогі мої, за історію встановлення Хреста і цих, власне, <clears throat> каменів, на яких найбільше в світі являється Бог і Божа Мати. І оголіть очі сатани, затерті чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року на цей вербою силою дерев'яного хреста, який зберігається у мене, були дерев'яний хрест замінений металевим на, в ніч на дев'ятнадцяте вересня на свято Чуда Архангела Михаїла дві тисячі вісімнадцятого року. Явір тут росте у формі тризуба, ви бачите. І дуже чітко він росте, так що от права його гілочка рівно туди, де сходить сонце, а ліва гілочка рівно туди, де, вірніше, да, де є захід і південь є у той бік, дорогі мої. Іду з вами у той бік, де сталося велике чудо створення першої нерукотворної ікони. І нагадаю вам, що коли мені було сім років, коли я був першокласник школи номер чотири, яка розташована у будинку номер двадцять чотири вулиці Південний бульвар, то Божа Мати чудом е, на цьому болоті з'явилася, коли я тікав від злого п'яного москаля, поклала свої долоні мені на лице, коли я міг втопитися там в тересовині, і е, наді мною почала молитись: «Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Власне, коли Матір Божа завершила молитву цю, забрала руки свої з мого лиця, то я побачив, що я вже не на цій поляні є, а ось там, за цими студентами, чи то школярами, власне, де ви бачите постать чоловіка, що йде, там велика е, тополя росте, і біля тої тополі, значить, Матінка Божа мене поцілувала, благословила, сказала, щоб я чемний був, але перед тим, е, власне, я почув, що навколо неї говорили святі, які з'явилися в той час, е, веселково е, ті прекрасні слова молитви, передані Архангелом Гавриїлом до найсвятішої, до найпрекраснішої, пренепорочної, пресвятої Матінки Божої нашої предорогої. Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Власне, чудом Божим збережені дві тополі, дорогі мої. Одна я вам показував у тому куті, де колись церквиця та була, а інша ось ця. І причому, якщо ви подивитесь на цю тополю, то ви побачите постать Матінки Божої. Івано-франківці знають, що ця постать у бік того села, де Матінка Божа хоче нас зібрати, у бік Вовчинця, де має зійти срібний палац Богородиці її. Власне, ну не кожен може то побачити, думає, що це просто складки дерева. Чудом Божим тут залишені липи. На місці двадцять третьої школи колись були одноповерхові будинки, і саме тут була одна дорога туди, а інша дорога попри цю тополю до черешні, яка, власне, росла певний час. Дасть Бог, покажу вам місце те. І Мати Божа благословила мене проходити в молитві саме оцю територію, де Бог дав потім побудувати двадцять третю школу, і де Бог дав, що в цій школі і мої сини відмінно вчилися, потім в гімназію перейшли, слава Богу, є вчительки, які в них були, можуть підтвердити це Михайліна Михайлівна Олексюк і Марія Федорівна Рудей. Велика подяка їм і всім вчителям, совісним і нашого міста, і Україні, які в нелегкий час, коли хочуть дистанційне навчання вести у нас, відстаюють ту позицію, щоб навчання було реальне, власне, щоб люди дружили, діти у класі зі своїми вчителями, батьки дружили, ну і щоб Бог змилосердився над нами, щоб скоріше настало пришестя Христа і поборення всякого зла. І Божа Мати вислухала наші молитви, тому що сонця, зараз сонця, на жаль, нема, але як прийдете сюди ви, ви зрозумієте, що опівдні з боку сонця, яке, звичайно, стоїть отут над липами, була блискавка в день народження великого нашого Кобзаря, дев'ятого березня дві тисячі сьомого року, власне, що було передбачено в третьому рециталі УГВР, що Бог буде створювати нерукотворні ікони на деревах, на, тільки в Україні, і люди лицем будуть дивитись на них і молитись в той бік, де має бути сходження нового Єрусалиму. Власне, між моїм рідним селом і селом Степана Бандери. І ця ікона була створена на такій відстані, щоб її могли поцілувати діти. І час від часу Бог показує, що на цьому місці можна сфотографувати саме ікону «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породило, правдив Богородицю тебе величаємо». Ікона єдина, на якій зображено Бога Сина, Бога Духа Святого, голуба, бачите, і вище нього Бога Отця. Значить, і знаєте, що хто поцілує цю ікону, сказала Божа Мати, у вірі, то все одно, щоб дванадцять раз ця людина поїхала у Зарваницю. Ця обітниця Матінки Божої сказана мені саме сьогодні, сьогоднішнього дня, така обітниця з тринадцятого жовтня, з Фатімського дня, пошани Матінки Божої. Ну і ви можете піти і подивитися, що ніде на вербах, які ростуть тут, які ростуть в Україні, немає такої виїмки у формі образу Пресвятої Матінки Божої. Тому гугліть, перша нерукотворна ікона, створена Богом Івано-Франківську. Знайдете більше інформації про цю ікону. І най благословить вас Бог вірити у те, що я вам передаю добре і святе. Також пошукайте ви відео три випадки порятунку Бориса Голодюка Пресвятою Матінкою Божою, коли Мати Божа чудом Божим незбагненним перенесла мене. Перший випадок, коли мені було сім років, з того болота до того місця Тополі. Другий випадок, коли був, це було в сімдесятому році, в сімдесят п'ятому році з мого рідного села, три кілометри на свято Різдва сьомого січня сімдесят п'ятого року, і тут поклала за триста метрів від моєї хати, що я колись жив неподалік вулиці Матейка. І е, був випадок у дві